Друзі, до вітального слова запрошується наш гість, Хмельницький міський голова Василь Пилипович Грушко.
Доброго дня всім присутнім нашого свята. Я хотів би у першу чергу привітати тих, хто є дійсним членом партії регіонів. Якщо є в залі ті, кому сьогодні 16 років, які є з витоків партійної, кому 10, та навіть кому 5. Тому що сьогодні на цьому святі можна говорити все і краще говорити правду. Скажу про себе. В 1986 році став членом партії комуністичної. Так як і присутні тут я бачу сивокосі люди і жінки, які в той час працювали на теренах пострадянського простору, були комуністами, але комуністи не брали тих, хто хотів, туди брали тих людей, які мали якісь здобутки в праці, були передовиками виробництва, і це мене підтвердять ті, хто був комуністом і в ті часи працював. У 25 років я був членом райкому партії Козятинського. Ну, сталося те, що сталося в 91-му році. Партія пішла, як кажуть, ну, заборонили, не заборонили, але та партія нічого поганого не робила. То дійсно була партія. Нехай це однопартійна система була, але та партія керувала і був толок з того. На превеликий жаль, так сталося, що по тому принципу, не на превеликий жаль, на щастя, те, що розвитком, шляхом комунізму, комуністичної партії, керівництвом пішла Білорусія, що ми бачимо зараз в Білорусі є в нас. І програмні засади, і, ну, будемо говорити так, принципи побудови того соціалізму ми маємо зараз і Швецію. Ото, що було приблизно в нас десь в такому плані за Радянського Союзу, ми б мали вже б десь за якісь роки отой шведський соціалізм, який говорить. 20, 22 роки незалежності, 23-й пішов. Ви всі знаєте, вже це сьогодення, вже всі тут присутні, які пам'ятають ту, коли була об'явлена незалежність української держави. І ви пам'ятаєте, скільки з того часу було партії. Як яка влада прийшла, таку й давай партію. Я працював з 99-го року в державних структурах вже, тому що до 99-го року ні в які списки мене не записували.
В 99-му році на державну службу прийшов, і хто був президентом, ту партію записували. Звичайно, це, можливо, десь становленням держави, можливо, це кожна держава таке проходить, але це, напевно, неправильно, тому що партія має брати на себе відповідальність, і партія має брати на себе всі зобов'язання на подальший розвиток держави. І от дожили ми до президентських виборів 10-го року. Ми знаємо, що партії регіонів 16 років. Уже і честь, і хвала тим людям, які з витоків, як кажуть, ще раз хочу наголосити те, що не боячись тих політичних переслідувань, люстрацій, тому що мала бути і мені вона, коли я працював на державній службі. Прийшов один президент, всіх шкура, вибачайте, трасеться, прийшов другий, щоб не звільнили. Але той комуніст, той, верніше, партієць, який не перекрашується, а дивиться правді в вічі і говорить, що да, я якщо став членом партії регіонів і 16 років назад це було так, як залишаюся на сьогоднішній день. І той, хто поступив в члени партії, от буквально десь певний період, я бачу партійні квитки, я переконаний в тому, що ті люди такими і будуть. Про себе, про партійну теперішню приналежність. От Анатолію Григоровичу ми спілкуємося часто з ним, він голова партії міської. Ну, ні в одну партію не писав заяви після комуністичної, а у партію регіонів написав місяць назад. І я вже помру членом партії регіонів. Я не доказав, подождіть, не перебивайте мене, але я вже ні в яку партію вступати більш не буду. Я є член партії регіонів. І тому що це друга заява, яку я написав в своєму житті. Писав комуністичну, а це написав в партію регіонів заяву. Чим я мотивував в цьому плані? Знаєте, було багато партій, так як я вже говорив по попередніх словах своїх. Ну, я сам знаю багато своїх знайомих, і хмельничан, і козятинців, які сьогодні в партії «Батьківщина», завтра вже в партії регіонів, бо там кошти платять на вибори. Потім в «Свободі», потім «Наша Україна», «Сильна Україна» і так далі, і так далі. Але давайте, я, знаєте, за цих 3 роки перебування на посаді міського голови зрозумів, що що б ти не робив доброго, ну хоч позолочуй наші мости, Що б ти не робив, все одно певні категорії людей ти не такий. Тому що ти коло влади, там, ти на тому кріслі сидиш. Це стосується кожного посадовця, який відповідає. Це особливо сільські голови, керівники підприємств, голова адміністрації, голова районної ради. Це ті, що перебувають на посадах. Знаходиться певний відсоток людей, які кажуть, що ти неправильно робиш. Ну, а якби ще в вічі говорили, то це ще б сприймалося, можна було б дискутувати. А так поза очі десь там пишуть, розказують, тебе там. Але всьому, як кажуть, є люди, і <clears throat> люди оцінку дадуть. Я для себе особисто оцінку зробив. За 22 роки незалежності, все-таки за 3 роки, які при владі, які є партія регіонів, яка є авангардом сьогодні, і сьогодні очолює її член партії, той самий Віктор Федорович Янукович, президент, треба одне сказати, що в нас є стабільність. Є стабільність при тому всьому. Як би там в твоєму світі важко не було, сьогодні там і на грані дефолту деякі країни. Повірте мені, що не треба цього боятися говорити, і ми маємо сьогодні серйозніші проблеми в державі. Але якби об'єдналася ця держава, якби був спільний погляд, а так само президенту нашому ставлять палки в колеса на рівні держави йому, а на рівні міста мені, а на рівні району Олегу Володимировичу і так далі. І про це можна було б дуже багато говорити. Я собі зробив висновок, враховуючи те, що сьогодні оця партія взяла на себе зобов'язання, і за те, що, скільки я пам'ятаю, в Верховній Раді ця партія регіонів і в опозиції була, але вона не виробляла такого, як виробляють зараз ті члени партії, яких ми бачимо, там не буду говорити. І коли з цієї партії немає тушок, вибачайте, тих, про які ми говоримо, а це якісь моноліти, це можна говорити про згуртованість і можна говорити про те, що настільки можна говорити про те, що це дійсно є партійна організація, це є партія в Україні, якій потрібно вірити і на засадах їхньої партійної дисципліни, їх принципів, програми, і потрібно працювати надалі. Тому я є членом партії регіонів. Я вас хочу ще раз всіх привітати, особливо, я ж кажу, тих чесних, тих порядних людей, які є дійсними членами цієї партії. Я вам дякую за увагу. Святом вас!